Ну да, виходьте.
Повертаємось до міської виборчої комісії.
Да.
Завершили перерахунок на одній з дільниць.
Дело в том,
Перераховували контрольні талони та невикористані бюлетені.
там все правильно, только не в
Ось, бо якісь були розміжності в протоколі дільничної комісії.
Правильно обозвали один бюллетень. Вот и все дела.
Да.
Как обычно, как оно всегда и происходит.
Ну, один з членів комісії
Они допускают банальную ошибку, а мы выправляем.
Так?
каже, що неправильно там якось там один бюлетень чи склали, чи назвали.
Да.
Так, протокол дільничної виборчої комісії номер 522 можна послухати, да? Пункт перший. 1656. Пункт другий. 1664. Пункт третій. 9. Пункт четвертий. Невикористані бюлетені. 1167. Пункт п'ятий, де ми знайшли помилку. Це виборці, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні. Не 482, а 483. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування – 6. Тоді разом в сумі загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, становить 789.
400, 700, 4, да?
Ой. Молодці.
4.
489. Дякую за зауваження. Прибирається один неправильно внесений кількість бюлетенів, що не підлягають врахуванню. Тепер ця цифра загальна, які прийняли участь у голосуванні, 489 іде в дев'ятий пункт. До кількості виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, то, що ми знайшли окрема упаковка 1, він іде не як не підлягає врахуванню, а йде сюди до недійсних, за правилами статті відповідно. І тоді 8. Голоси ми не чіпаємо. Симчишин 211, Черновецький 270, рядом, разом 481. І картина маслом.
Тобто вони сказали, він не підлягає, а ми сказали, підлягає. І порахували.
Вони в ту пачку його положили просто, і воно збило всі розрахунки.
І все. Да, переложили из одной ячейки в другую. Ошибка произошла линеечка. Не на ту линеечку поставили, а все есть.
Да, не на ту лінійку, і ми в
А из списка НСК
списках виборців знайшли одну помилку, не дорахували один підпис.
Ви зрозуміли, так?
Да.
Що кількість людей, які отримали бюлетені, врахується по списках. От ми його знайшли там. І тоді все. Всі цифри знайшлися.
Проверьте и будем.
Да, зараз перевіряємо другий.
Не, уже давно
5 година 20 хвилин, ранок, 16 листопада, міська виборча комісія засідає. Ось навіть 5:17. Ну, в кого скільки на годиннику. Що ж, очікуємо разом, сподіваючись, що ось-ось оголосять результати, хоча б попередні результати виборів. Фактично питання переможця, мабуть, вже, ну, вирішення. А ось єдине там, скільки голосів за якогось кандидатів. Що ж, чергова якась пауза.
По-моему, так. Вы знаете,
Бачимо, члени виборчої комісії втомлені. Ну, це, в принципі, природньо, все ж таки, дається в знаки такий режим роботи безперервний. І вже невдовзі буде світати на вулиці. Ну що ж, поки знову ж таки підемо і ми на перерву в нашому ефірі і повернемось, не знаю, там за 5-10 хвилин, коли щось все ж таки будуть оголошувати в міській виборчій комісії.